Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, скажіть, які звуки ми можемо заспівати? Так, голосні. Давайте разом заспіваємо. А, О, У, И. А зараз пропоную послухати казочку про приголосний. У далекій країні Звукляндії, крім голосного, жив ще один чоловічок. Коли він хотів заспівати пісеньку та розтуляв ротика, то з нього виривався не спів, а тільки свистіння, с, шипіння, ш, ричання, р, криктання, к-к-к-к. Ротик у цього чоловічка схожий на рисочку. Гарно заспівати звуки йому заважали зуби, язик, губи. Тому його і прозвали Сумним. Він мріяв знайти друга, який би вмів співати веселих пісень. Дітки, скажіть, чи зміг заспівати чоловічок? Ні. Що він міг робити? Так, ричати р, сичати с, шипіти ш. Можна це назвати співом? Ні. Такі звуки називають приголосними. К, М, Ж, С, Р і багато інших не можна проспівати, тому всі вони є приголосними. А зараз пропоную пограти в гру «Впіймай звук». Якщо я називаю голосний звук, ви нічого не робите, а якщо приголосний, плескаєте в долоні. А, М, О, К, У, С, И, Р. А зараз пропоную назвати, який перший звук у слові дуб. Так, Д. Це голосний чи приголосний звук? Правильно, приголосний. А який останній звук у слові дуб? Так, Б. Він теж приголосний. Дітки, а який перший звук у слові сосна? Так, С. Це голосний чи приголосний звук? Правильно, приголосний. А який останній звук у слові сосна? Молодці. А. Це голосний звук. Дітки, пригадуєте, я вам розповідала, що слова можуть маскуватися клітинками. Одна клітинка – один звук. Яке слово підходить до цього варіанту маскування? Дуб чи каштан?
Давайте порахуємо кількість звуків в даних словах. У слові дуб скільки звуків? Так, 3. А в слові каштан правильно,
6.
Тож яке слово так замаскувалося? Молодці, дуб. Якому слову підійде це маскування? Сад чи клен? У слові сад скільки звуків? Так, 3. А у слові клен? Правильно, 4. Отже, яке слово замаскувалося? Так, клен. Якому слову підійде це маскування? Клен чи сосна? У слові клен 4 звука, а у слові сосна правильно 5. Отже, тут замаскувалося слово сосна. Молодці, дітки! Наостанок пропоную замалювати стільки клітинок, скільки звуків має слово. Наприклад, у слові бук 3 звуки. Отже, замальовуємо 3 клітинки. Наступні слова сад, клен, шишка. Спробуйте виконати самостійно. А наше заняття закінчилося. До побачення.